І що про Нацбанк далі поговоримо. Голова Національного банку Кирило Шевченко подав відставку, зазначив, що змушений був прийняти таке рішення через причини, пов'язані зі здоров'ям.
Ну, а вже сьогодні Верховна Рада України має голосувати за відставку. Про це повідомляє голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Про це зараз і маємо можливість розпитати експерта, економіста Ukraine Economic Outlook Григорія Кукурузу. Вітаємо вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Ну, давайте спробуємо зрозуміти. Ну, по-перше, ми чули про причини відставки, нібито за станом здоров'я Кирило, він вирішив подати. Але чи це так, як ви вважаєте, чи все ж таки є якісь проблеми в Нацбанку, про які ми поки що не знаємо?
Дивіться, найбільш коректне формулювання, я не бачу різниці, а, ну, я не бачу приводу а, коментувати причини відставки, якщо вона вже відбулася.
Так.
Тобто ні в кого ж немає сумнівів, що, що там може щось перегратися, що він неочікувано. Ні, ну, він точно залишає свою посаду, а я би, напевно, вже сконцентрувався на тому, що буде далі. З важливого, Кирило Шевченко був і, ну, взагалі все своє життя банкіром. Тобто голови Нацбанку, вони бувають двох типів. Це або професійний банкір, або професійний економіст, який, ну, в якого є якесь своє бачення, своє розуміння того, як за допомогою Національного банку впливати на економічні процеси в країні. Він, ну, Кирило Шевченко два рази виконав, ну, історичну роль, без, без перебільшень, особливо зараз, за ці останні сім місяців, якраз основний акцент був на тому, щоб вистояла банківська система. А, і як, ну, да, я думаю, всі пам'ятають двадцять четвертого лютого, там цей шок, ну, ну, умовно, восьма-дев'ята ранку, коли у вас не працює ні один банківський додаток, розрахуватися в магазині неможливо, нічого неможливо. А зараз все повністю, ну, тобто і з точки зору просто звичайного громадянина все працює, і з точки зору е, системи, ну, є кредити, банківська система а, показувала і, ну, і, і, і прибуток за ці сім місяців. Тобто все, все стабільно, все окей. Тобто з цієї точки зору, а, ну, ясно, що він доклав руку і допоміг тому, що банківська система вистояла під, це, під час цього виклику.
Ну, безумовно, за це йому дуже дякуємо. Я хочу просто нагадати, як оця посада голови Нацбанку, вона впливала на наші партнерські стосунки з країнами-кредиторами, з донорами різними. Але це було, звісно, що за мирний час, ну, умовний мирний час, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року ніякого мирного часу насправді в Україні не було. Тим не менш, нам постійно дорікали, що ми не можемо призначити. Пам'ятаєте, довгий час Нацбанк взагалі не мав керівника, а мав виконувача обов'язків. І от зараз ситуація, коли Кирило Шевченко полишає посаду, на вашу думку, чи швидко призначать нового очільника? І чи це не призведе до якихось труднощів з нашими західними партнерами?
Дивіться, якщо ми говоримо про Якова Смолія, то ну, важливо розуміти, що в переговорному процесі його ж ну, повністю сприймали як голову Національного банку. А, останній раз, якщо я не помиляюся, довгим виконуючим обов'язки був Арсеній Яценюк у дві тисячі четвертому році, коли головою Національного банку був Тігіпко, і він не міг, у нього не було часу дійсно займатися Національним банком, тому виконував обов'язки Арсеній Яценюк. Це останній такий приклад, що, ну, я з тих, що я пам'ятаю, що В О, він там, ну, саме і сприймався як В О, і через це були певні а, труднощі. Дивіться, а, що, що ключове? Точно, що не варто очікувати ні, е, з точки зору там, да, тих складнощів, які були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, там були певні проблеми, що а, ну, говорили, скажімо так, про політичний тиск на, на Якова Смолія, щоб він покинув свою посаду. А, там були, були певні внутрішні конфлікти в Національному банку, коли і його команда там приходила, а, ну, якісь попередні люди, яких він там сформував свою команду, коли вони заходили в Національний банк, там були певні конфлікти, які, на жаль, виливалися і в західній пресі, вони були і у внутрішній пресі. І, скажімо так, дійсно там були певні занепокоєння, були певні проблеми, ну, з цим перехідним періодом, хоча, в принципі, потім за рік, за півтора оці всі конфлікти, вони, в принципі, якось згладилися, да? І, ну, якщо там слідкувати за внутрішньою роботою між департаментами, плюс-мінус, ну, якихось як активних гострих конфліктів їх не було. А, ну, наскільки я це можу знати. А зараз з того, що, ну, можна сказати, дивіться, в Національному банку є дуже професійна команда, ну, яку там сформував головний економіст, і вони займаються саме економікою. Хто буде головою Національного банку, я, чесно кажучи, не впевнений, що ні да, потенційний кандидат, про якого вже всі, ну, да, всі говорять, а ні, ні попередній голова, ні попередній ще до нього, що вони активно втручалися в роботу саме там, умовно, монетарного комітету, монетарних засідань, з точки зору там впливу на валютний курс, впливу на відсоткові ставки. Тобто є, є команда економістів, вони роблять свою роботу, вони а, визначають, яка має бути облікова ставка, визначають там умовно розмір інтервенції або там який має бути там умовно фіксований рівень а, обмінного курсу. З цієї
Про облікову ставку, до речі, от ви зараз згадали, згадали, наскільки ми знаємо, її збираються ще піднімати, значно піднімати. Чи це не мог, не може призвести до якихось серйозних негараздів в фінансовій системі?
Ну, дивіться, поки що офіційна позиція, що Національна банк, е, ста, ну, е, облікова ставка двадцять п'ять відсотків свою функцію виконує, а є коректне формулювання, що баланс ризиків на майбутній період, він зміщений вгору. Тобто, дійсно є вірогідність, що облікову ставку підвищать. До якого рівня, чи це буде тридцять, чи це буде там, умовно, тридцять два, і чи взагалі її підвищать, насправді, мені здається, не, не так принципово вже, чи тридцять два, чи двадцять п'ять. Тобто там були певні проблеми у банків невеличких, в яких були великі портфелі рефінансування, вони їх вже більшою мірою позакривали. Тобто, ну, для, для того, щоб банківська система вистояла, це вже не, не так критично. А поки що, наскільки я бачу по, по комунікації Національного банку, ніхто облікову ставку, ну, як мінімум, в найближчі декілька місяців переглядати не мав.
Тобто, давайте тоді спробуємо резюмувати. Відставка Кирила Шевченка ніяк не вплине на фінансову систему країни.
Чесно, так.
Зрозуміло. Тоді давайте поговоримо.
От,
І зрозуміло, що і з банками теж все буде добре. Ми від вас зараз все почули. Ну, іншого насправді і не слід було очікувати. Все ж таки наша система працює непогано. І навіть під час перших днів війни, коли всі чекали на крах, навпаки, краху не сталося. Я хочу поговорити про звичайних простих українців. Чи на них це відіб'ється? От ви кажете, підйом, то, що буде підніматися облікова ставка, чи може бути курс інфляції більше, чи українці ще більше збідніють? То скажіть, будь ласка.
ну, дивіться, на наступний рік якесь поступове, але не, ну, не, не, не в тому обсязі, як б хотілося, але відновлення воно планується.
Угу.
А зараз, ну, хто, я не знаю, там можна любу людину поставити головою Національного банку, а, подавити інфляцію там якось суттєво нижче вже, ну, того прогнозу, який зараз є, там, умовно, там двадцять вісім-тридцять відсотків на кінець року, це неможливо. Тобто є певні загальні тренди, ну, ми, економіка рухається по ним.
Угу.
Наступного року, а, з того, що та, та можна подивитися на офіційні документи, а, зростання економіки планується там на рівні чотири, шість, п'ять відсотків. Це небагато, але це хоча б, ну, хоча б щось. І, в принципі, в цьому зростанні можна бути а, впевненому. Інфляція буде сповільнюватися. Тобто цьому сприяють як і зовнішні фактори, ціни, оце сировинне ралі для України, воно, в принципі, під кінець року воно завершиться.
Угу.
А, є проблеми з газом, але, ну, там, про них, про них окремо. Тобто сировинне ралі, зовнішні ціни на внутрішні ціни перестають тиснути, емісія стає суттєво меншою, значно контрольованішою, в цілому ситуація стабільнішою. Тобто наступний рік має бути краще, ніж цей. А, от я розумію песимізм людей, от звичайно, яким здається, що а от яка причина того, що, ну, де, де знайти ці точки зростання, яке може бути джерело зростання? Дивіться, дуже просто. А, значна частина а, основних, ну, тобто капіталу просто підприємств, які залишили, залишилися, але, ну, закрилися під час кризи. А, і тридцять п'ять відсотків безробітних а, громадян України. От якщо про, ну, бізнесмени ж всі ще залишились, правильно, в Україні, тобто людина просто бере частину з цих безробітних, бере е, вільний капітал, е, налагоджує процес якийсь виробництва, і це є основним джерелом для зростання, да, в, в, в наступний рік, в наступні два.
Зрозуміло.
А якщо, да, важливий ще момент, наскільки я, ну, там, да, пишуть засоби масової інформації, що наступним головою Національного банку може бути Андрій Пишний. Він приймав активну участь саме в групі Єрмака Макфола по санкціям проти Російської Федерації. А, Я розумію, що це абсолютно не має відношення там да, до закону про Національний банк, до його повноважень, але будемо відверті, ну, в, в, у нас поки що працює як? Якщо ти можеш щось робити і в тебе це виходить, ти забираєш на себе повноваження а, по, по, по даному.
Зрозуміло.
Тобто, можливо, Національний банк почне якусь активнішу участь приймати саме в а, міжнародному процесі щодо посилення санкцій проти Російської Федерації, можливо, там по стягненню тих же репарацій.
Цікаво.
От, е, в цьому напрямку може бути, може бути цікавий суд.
Пане Григорію, ми вам дуже дякуємо. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, зараз був з нами на прямому зв'язку.